Бог так світ полюбив, що сина віддав, до нас зійшов Христос. Бог так світ полюбив, що сина віддав, до нас зійшов Христос. Бог так світ полюбив, що сина віддав, до нас зійшов Христос. Бог слава світ мир землі, співають янголи, до нас зійшов Христос. Бог слава світ мир землі, співають янголи, до нас зійшов Христос. Хай лунає всюди хвала, бо любов на землю зійшла, і лежить маленьке дитя на руках Марії. Хай лунає всюди хвала, бо любов на землю зійшла, і лежить маленьке дитя на руках Марії. Хай лунає пісня Різдва, Бог людей рятує від зла, і тягар знімає гріха, народився Месія. Хай лунає пісня Різдва, Бог людей рятує від зла, і тягар знімає гріха, народився Месія, народився Месія, народився Месія.